Ніхуя як не з мечом запиздив, він ж плюхи, по ідеї, має вбивати, я думаю.
Ну він вдітий хорошо, у нього там броні куча.
Ну є ж тут вся стальна броня рицарська продається, це для них. О, кабанчик, блядь.
Ні, він такий був тактичний бронірований. Я твій рюкзак в руках несу.
Да, зараз я підбіжу, заберу.
Там бронежилет.
Угу. Я знайшов маленький рюкзак, но не покруче, по-моєму.
Каже, що з, з нього кожен кусок м'яса по сімсот. То есть з цього чувака сімсот, сім з половиною тисяч можна м'ясо человеческого налутати.
Угу. І все.
Да.
Чи...
Ну чо, він на ізі вбивається. А.
Якщо да, так на якщо зомбі відстрілюєш його і бачиш, то да.
Ні, зомбі спавняться, треба бігом його відманити від зомбі і почати місити руками.
У мене ж зомбі замесило на цей чувак, а зомбі їх куча просто тут оказалось якийсь момент біля мене і піздець. І ноги мені перебили.
Придеться тобі нову валину знайти.
Да. Хорошо, подіщ.
Ну, мінус.
Обидно, конечно, блядь, лоханулось.
Ага. Так, держи. Бронік. До нього подсумок. Твій рюкзак. Там П Н В на землі, шлем твій. Брючки твої. І кофту зараз я зашью. Ти старі вещи скидай в мусорку, вон рядом зелена.
Блядь, это.
На, зашив твою кофточку. Рюкзак я викину.
Дома бом. Так. Кофточка роздерла, падли, блядь.
Кофточку я заштопав. І глушитель держи.
Що ще кофточка мені треба сняти цю хуйню.
Так, заряжу, що зможу. Тут десь, тут десь якийсь чувак, з яким ти міг поговорити. О, senta двісті метрів сюди двигається.
Я що не одне місто? Цього безпоріччя.
<laughs> Артур приїхав. Ключик забери зі своєї кофти.
А, да, бачу, бачу, я приберуся. Ой, якраз це прицел.
О, чекай, я ще перчатки твої віддам.
Угу.
Оставиш мені тряпки, я тобі перчатки.
Да, оставляю. А може тобі лишати, якщо так. Так, джинсу надо ставить.
Добрий вечір. Артур поздоровався.
З Артур здоровався?
Да.
Да.
Що там, як діла?
Я не чув, кстати.
Тебе, тебе не чути.
Не говори.
Здравствуй, нормально катаюся. Що ви трохи розібрали собі?
Да, настільки, що завалив здоровий мужик. Ну як Андрія завалив.
А, здоров, а, здоров. Там батько,
Ні, такий з, з тучами бігає.
А ну це орда батюшка.
А його треба в рукопашку мочити, оказується.
Да-да, його іменно треба руку робити.
Я, я теж не знаю, виставляв в нього патронів кучу.
Та ми он теж.
Бля, да що не проїбав.
Та потім хтось каже, що типа я спитав, кажу, а чим ти його вальнув? Він каже, його треба рукопашку бити, показує там шаблюку. А, я кажу, та я в ньому не знаю, скільки, скільки, до тисячі патронів сунув.
Ну, <laughs> мене самі лохи тут.
А ми, а ми тут з типом хотіли Алькатрас взяти, а там якась псі-бар'єр стоїть.
А, то
Да-да, там якраз всі є.
А що надо від нього?
треба робити, ще ж всі шльоми робити треба, типа крафтити.
А там два варіанти, я казав. Або псі-шлем крафтиться, або просто прокачується на максимальну защиту від всієї цієї зони. І потім колиться ще ін'єктор третього левела.
А. Йо, там. Ну да, то ти, бляха.
То, короче, туди не скоро.
Ну, місяця два-три точно граю. І звиняй, чувак, чуть твою тачку не побив.
Там нормально.
Мощний гелік.
Як YouTube одобрить?
Що, Рамштайн? Вряд ли.
Що записуєш?
Ну да.
Это наш епічний, блядь, фейл, де ми проїбали все, ну я проїбав все.
А, ні. А я то не записав, я якраз туди виключив.
А, во.
Бля.
Зараз хочу музичку включити, Андрюха одобрить.
Включай. Ми чули, як ти їхав.
О, на о...
І серед вітрів мене чуєм щурів, які прогризають нам дно, а до берега тихо
А, да ні. Я думав, ти Рамштайн включиш.
На острий мілітарі наш можна.
хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду
Мені під таку музичку треба ще віскаря випити з півбутилочки.
О, кстати,
знати
Банка не задержана.
це через рацію чув,
хотів, а до
Да.
рацію не використовую.
берега тихо хвилі несуть
Що, що, що? Я не почув.
Выключите музыку.
поранені душі живих.
О, благодарим.
Спасибо, Арт.
Так, тільки майте на увазі, тут трошки є опасні ці вояки. Будьте в курсі.
Я понял. Ми Андрею пушку шукаємо нову. Як там дев'яносто чотири і шість секунду?
Ага, ну, да, дев'яносто чотири і шість.
І собі теж включайте і по ходу бігайте, але для вас треба лопата, це, либо кірка або мотига, щоб можна було копати сторони.
Прийом, прийом. дев'яносто чотири і шість, чути?
Вроді чув. Прийом.
Прийом, прийом, прийом.
Чути? Ось я зараз тебе обслідую цим телескопом. Так, тебе сепсис. Зараз гляне, в мене має бути.
Пом-
А які там перший level, вона пише полосочка, типу така.
Да, перший, перший.
Його руки помий фляжку.
Там чи другого.
Перший, перший. Перший. Перший.
Ага, ну це не проблема тобі.
Так, опорожніть.
Зараз одне тільки знайти треба.
Випіть. А я не можу помити руки, я можу опорожніть, либо випити.
А, знайшов. Так, тут передоз невеличкий.
А, ти вже перчатки надів, давай обратно.
А, хвилинка, тут карманів дофіга, я не можу знайти, що де є.
Кеман. Блять, якби ще я був медиком, блять, знав би, які мені таблетки треба пити.
А ти потім прокачаєш сильно. А, тут уже хім... Тут уже хімза, ми, наверное, Андрюха з тобою трохи в друге місце піде.
Окей, гляну.
Імзі там просто постійно.
Що, що? Що він там тобі чарує?
Рекомендую зараз всю воду не пити, бо зараз може бути Андрюхи передоз.
Я ж можу пити.
Ого, їбать, мене статусів появилось.
А що це тебе за коп'є?
Все, в принципі, зараз нормально. Можеш потрохи бігти, вона в тебе забереться. Там в тебе не появилося, типа такої таблеточки, цей, жовтенька.
Ні, жовтенького немає, білі всі. Третього уровня якраз з цією капелькою.
У віді крапельки там таблички, таблетки виглядає з бутилком.
Да, да. Да, з капелькою появилась третього уровня.
Ага, ну то все заебись.
Все біло. Все, тоді спасибо, ми погнали шукати оружие.
А, давайте щасливо.
Все, будь на рації.
Так, в мене, якщо що, з оружие тільки обрез.
Я буду стріляти, зараз він тут багаєньки буде. Прийом, прийом.
Я забув, пизджу до арта, блядь.
А, а, а звідси чути?
Да, чути, тільки машиною заглуши мені.
Ага, я тебе теж чую з рації, заебись.
Бля, я вас не чую, такий дисонанс получается. Так, я йду по ссу, прикриєш мене.
Давай.
Я тут за бетончиком присяду.
Чуєш, Арта, мені тут один чувак казав, що, короче, можна ломом всі взламувати касові апарати деякі, але я ще жодного не знайшов.
Що саме? Касовий апарат чи сейф?
Касовий апарат.
Е, да, можна зламувати, але їх дуже мало. За всі години, скільки не грав, я тільки чотири касового апарата знаходив.
Ну там, каже, по сорок штук можна зразу зняти.
Е, там можна і сразу зняти, може пустий бути касовий апарат. Так що там крім того, що вскритий, він ще може бути пустий.
Так, я тут.
Я поняв. То есть смислу за ними охотитись немає.
Ні, немає, але коли ти в місті є, ходиш, то можна собі і дивитися. Тобто як дополнительний бонус.
Я поняв. Бо ми хочемо хаммер купити, нам полтина нужна.
І що, багато ще до хаммера?
Ну, у нас є шість тисяч. <laughs>
Ну, стартові капітали.
Угу. Ладно, тоді Андрій попісяв, ми рушаємо. Погнали, Андрюха.
Угу, пігнали.
Ну, добре, що я бодікамеру виключив, коли в тебе попав.
Я тут, Арт. Тільки закрий за собою двері.
Бачу. І він заходить. <laughs>
<laughs> А-ха-ха. Тут треба операції типу робити, щоб пулі витягнути, чи як? Водичок. Немає.
За Біблію два куска золота дають.
Рана це типа молнія ес ес три штуки. Шишок.
З одної пулі я тебе положив.
Ну, дезінфекція, алкашка, чи щось друге треба. Воно, да, але чекай. Ні, це не вряд ли бінт. Да, почти повно. Пешки трохи менше половини, але типу, що нормально. Вже не падає.
А, капельки крові.
Почти повно.
Ваше обработаю і додається хпшка тобі. А о, виновник прийшов.
Дай Бог здоров'я.
<laughs> Типу масланув мене.
Так получилось.
Надіюсь, це не був продуманий план. Парта помощи прописує.
А, хпшка зараз нормально, крістик.
Да, все, я помню. Фул. Но со зрением проблема, блядь, нихуя не бачу.
А, в смислі, тебе що саме, крестик зараз білий, червоний чи кров?
Ні, в мене нічого не червоне, все біле, ну якась жовта хуйня з молніями ес ес, тільки трьома штуками.
Кров.
Не знаю, що за таке.
А, це болеутоляюче тобі треба бахнути.
А.
Зараз я подивлюся, має бути, в мене десь там болеутоляючі.
У мене алкогольна настойка є з медикаментів. Не шприц ще був.
Рацію не забудь віддати.
Да-да, можеш підходити, віддам.
Готуйся, можеш зараз впасти в лунку.
Він в обморок упаде.
О, наконец-то зрение улучшилось.
Може від передозу, але бачу йому нормально, походу.
Да, заебись же, все хорошо.
А ти що, йому робив операцію?
Е, всі ці пульові кулі, р- рвані рани тільки треба зашивати швейним набором або спеціально там такий знаходиться хірургічний набор пульовий, або ванночка хірургічна.
Ще швейні набори, я так понял, стоять.
А, вирізати нічого не надо?
Тільки так. Е, ні, ні, ти чисто навик прокачується в тебе, і далі ти чисто просто зашиваєш. Там буде дія там витягнути кулю або зашити рану. Тако, типу.
Я понял. Ну дальше нам в Нову Петровку, Андрюха.
Да, більше не стріляй в мене.
А що, всі вместе квести виконуєте чи собі окремо?
Ні, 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 я ті вже виповнив. Ми на Андрюхіні зараз підемо. Нам треба в Новопетровку, а потім з Новопетровки, там, де раніше були очі.
На качество, Андрюх, я зараз тебе ти стетоскопом провірим, чи більше нічого нема.
Та все заебись же, більше нічого.
Чуєш?
Кстати, є всякі ці ана...
А
реакції аналізів, типу теж можна перевіряти наперед, чи не заражений чим.
у тебе є два шприца і бутилка спирта?
Ну, два шприца в мене зараз подивлюся, має бути, а ось спирт вряд ли.
Андрію для квеста надо буде два шприца.
Да, один, один, один в мене десь був.
Ну, я зараз гляну.
Це просто вікна. У мене якісь є рабікулін, блядь, йоба.
Ні, там в такій пачці шприц. Ну ти живий, бачиш.
Ну я вижу, ну. <laughs> Чудо.
<laughs> Маслину, правда, поймав. Тут бачиш, типу, friendly fire.
Угу. Ну, странна хуйня.
А я вже, а я вже нажав на курок, і пуля полетіла, і в те.
Да, да, да.
Ну, на таке собі. Е, зараз шприци то я знайшов, а спирта вряд ли.
Виключу, хочеш.
Не бачу, що в мене був.
Та, туди Бог з ним. Андрюха, візьми шприци.
Благодарю.
Десь ще в мене мав бути шприц.
А спирт ми знайдемо туди.
Е, ви шприци собі теж не ходьте, тому що от ті бутилочки, вони цей, не з допомогою шприца не набираються і цей, і з ним шприцом колеться від всяких зарази і тому подібне.
Короче, у мене є вудочка, гачки і наживка, погнав рибалити.
Е, знаходити собі. Ну, це, типа, можна рибачити, але це таке трохи нуднувате завдання, но цей, можна гроші теж виловити непогано.
Короче, понятно. А я щас...
Е, медицину стоїть дуже лутати, типа, і продавати обичним цьому торговцю, е, медику. Тоже медицина стоїть не дешева, особливо всякі ін'єктори і бутилочки.
Чуєш? А може ти Андрюху в Новопетровку повезеш, я все одно зараз закругляюсь. А я ті квести в Новопетровці і там дальше я пройшов, аж вплоть до вишки.
До Петровки довести.
Ну да, можеш його довести до Нової Петровки і туди дальше.
А ти що?
Якщо в тебе є желання. Щоб я вже з ним не бігав за ці квести, щоб ми почали проходити вместе. Бо мене от сюди довело, я вже ж до сюди дійшов. То що, повезеш Андрюху?
А, ну я можу довести хоча б Новопетровкою до біатлона, якщо вірно пам'ятаю, куди там везе.
Да-да-да, бо там опасно, там опасно, там волки.
То питання мо спирта нема.
Ну ладно, хотя бы на Петровке я тоже, наверное, буду закруглять.
Ну да.
Вот.
Я понял.
Ну давай до Новопетровки хоча б.
Ну давай тоді відвезу до.
Може десь станетесь спірт знайдете. То все, Андрюха, їжджай з ним. Якраз ці квести пройдеш.
Так, ти що, погнала?
Е, в принципі, але ти тут і закругляєшся, чи тобі до разу з Новопетровкою?
Ну. Та, блін, мені треба закруглятися. Ну ладно, давай до Нової Петровки спробую доїхати.
Були ці медички вверху.
Я не знаю, я не був. <laughs> Я пулю зловив і сів в доміку. Ні, походу не було, ronny так, ну, так, ой, пиз. Аж через машину пройшов. А, блядь, їдь, гони, гони, блядь, <laughs> гони. <laughs> Зомбі чуть не за... Значить, зомбі не запиздив.
Тут можна якраз глянути.
Давай виключим світло і будем мовчати про то, що не можна словами сказати, не можна
Тут спирт, тут спирт може бути. Спирт може бути.
Да-да-да, спирта подивитися.
писати, неможливо.
Так, я курити вспіваю.
Не чув музика.
Алло, що там вона?
Курити вспіваю.
Не знаю.
О, нормально. А через рацію цей, короче, глушить конкретно, а голосом почути.
Так, в мене, короче, це, блядь, два.
Я пішов курить.
Окей, окей. У мене два значка жовтих сплило, короче. Септіс один, як я поняв. А все, один пропав.
Треба цей, лікувати.
А таблетками він лічить.
Ну, це все ще не саме страшне. Е, лічиться перший левел сепсиса.
Так, а що в мене є, чекай, да? Імунітет.
В принципі, сепсис не саме страшний порівняно з іншими болячками. Він тільки замідляє тобі біг просто.
А, да?
Е, перший, другий левел, а от третій, коли червоненький вже буде цей, то вже опасно буде, і цей кров уходить.
Угу.
Тут поки навик не прокачаний, бо там є навики такі, що ти можеш вже знати, що бутилка дає, що типа не дає, типа що таблетки.
Тож да, у мене описання таке, що що-то там, що-то з чим-то, <laughs> блядь, і розбирайся. Я ж тільки перший цей зайшов, всі вечір.
Ага. Ну, це перше, для першого варіанту це через Discord заходити, там є окрема вкладка, типа медицини.
Я дивився трохи. <clears throat> Що там на роботі?
А, а таке, там був завал. Бо мене, я не по ремонтам, але давали мені на технічку, коротше. Завтра з самого ранку заявка є вже.
Ну, со светом готовся, там, блядь, роутери горіти буде, всю хуйню.
А це так ніколи не то, не то тошко, ти людям об'ясняєш. Або у нас стрімери попадались, які цей пінги пригають.
Да-да, ці київські стрімери мене вже просто заїбали, блядь. На цьому серваку, блядь, мені дали дві пачки патронів для двохстволки. <laughs> Я поки другу розбрав, на мене вовк напав, блядь, на березі, мать. Я в нього вистрілив і збіглась куча зомбі, блядь.
А?
Кайф.
Вовки тут, да, тут опасні. І мене вони скільки раз в лісі перезустрічали, бре, і так мені подлянку скільки розставили ці вовки, що це пісець, я єле живим виходив за подлянки вовків.
Я тут.
Да, і що там?
Ага. Якраз тут вовки е, нас перестріли, приходять всі шедешку.
Артур, а яких би нам волків взяти п'ятдесят тисяч в кредит на Хаммер?
<laughs> Ніхуя. Скромно предлож.
Кредит хочеш, прямо вже.
А тут скоро буде вайп, кстати, мені казали.
А тут непонятно, типа всі ігроки кажуть, но адміни типа ще не інформували. Ну, може бути, тому що я вже зайшов і граю тут десь, може, я город, це третій місяць точно. А до мене ще тут були задроти, коротше, тут вже четвертий, п'ятий місяць на сервері.
І хотілося би Хаммера нам.
Може бути.
А його теж треба в Дискорді реєструвати буде, да?
Е, ні, ще не треба, тут реєстрацію не треба, ти просто карлок чіпляєш і все, їздиш.
Ебать ти жук.
Тут тільки базу банально пишеш, і воно саме і все, і щоб типу зареєструвати.
А ви вже в доктора були?
Ні, от тільки доїжджаємо на Новопетров. Ми ще при старті, типу, Новодмитрівська там больничку забігли.
Ви, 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 його, ви його проїхали.
Так, ми спирт знайшли, смисл нам тут.
Він он там, де ззаді.
Не понял. Ну, зараз завернув, бо я
Я спирта
Там, шко... Там школа
вернувся.
тут.
ззаді медицинський фельдшерський центр.
Ага. Я вам казав, ви противогаз з собою обов'язково носіть. Бо тому що відкрита рана, ну не відкрита рана, просто порізи ви можете прибинтуватися, а якщо е, хімза прилетить, ви не маючи з собою шприца і цей, то ви довго не проживете.
Ну, був би у нас хаммер, ми би таким не займалися.
А все одно, якщо ти, бляха, муха, сітка рани, це не видно. Е, камери все одно, ти якщо будеш до машини приїжджати, все одно ж невидима хімза є. Якщо довго знаходишся, там стакається хімка, ти дуже швидко виходиш.
Кап...
Або, або ти шприц ще з собою носити, побоїться того тут приїхав.
Капець ти да? Там Андрюха доктор, ти маєш у нього здати квест і взяти новий. Я в машині посиджу.
Можу кинути вам, в принципі, на камеру.
Да, було би добре. Скільки він? п'ятдесят тисяч?
А що ти доктор? Не блядь.
А я от не пам'ятаю скільки точно.
Там шукай його по місці, він в якійсь комнаті.
У мене метод немає, ніхуя немає. Ні, точно сюди, у мене ж спирт.
А щас я подивлюся в Діскорді, може є. Десь стоїть п'ятдесят-шістдесят тисяч, десь так. Вроді би п'ятдесят.
Так, у мене тут ніяких методів.
Можу на баді скинути вам на подорожче трохи.
У мене
п'ять десь коштує.
Ні, на, нам хаммера буде достаточно, дороже не надо. Но це надо їхати в той лагерь. Що, Андрій, нема там доктора?
Це одразу доїхати.
Ні, у мене ніяких методів немає, я не розумію.
А ну-ка, Артур, почекай тут, я піду Андрію покажу дорогу.
Я зайшов в школу, але в мене тут метод немає.
Ну я бачу.
Артур нам дає на хаммер. Кредит.
Ти сам согласився.
Він нас повезе, ти здаш квест і повезе, ми візьмемо хаммер, туди вже з медицини завеземо. Ти де?
Я наверху.
Ні-ні-ні, на перший етаж іди до мене. А, во, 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 і от сюди йди. А во, мужик. Біля мене.
Ну так в мене немає. Я можу в нього квест взяти, але не можу його здати.
Ну туди візьми хоча б для начала.
Все, взяв біологічний.
Так, пішли до Артура. Зараз він нам хаммер купить. То, короче, вези нас в той лагерь, де ці тачки продаються. Подивимося, скільки хаммер, нам хаммера буде повністю достаточно. Но дорожче нам не надо. Ми тобі потім скинемо деньги. Чи на Зелену гору він нас зараз повезе.
<clears throat> Для камери продають.
Алло, чути?
Да-да-да. То що, завези нас на Зелену гору, ми подивимося, по чому хаммер.
Ага. Все.
І тобі потім віддамо по чуть-чуть, коли будемо щось продавати, їздити.
Ага. Зараз хвилинку, бо я дивлюся. Ага, є енергос, треба випити, бо мене персонаж спати хоче.
Чё?
Е, могли цей, бо я просто собі кави наливав, йшов цей. Могли за часом попробувати больничкою збігати. Тут рядышком було пошукати спірт.
Та вже ладно, ми хаммера візьмемо. Йому, йому треба спочатку на Зелену гору, щоб тут здати квест.
Е,
У нього тут тільки взяти можна.
У мене спирту немає, як я мені взяти.
а це шукати треба по медичкам.
Або щас купимо на Зеленій горі.
Якщо продається іменно, бо всього, м, як його, медика там пише, ніхто не купиш.
Я
А як беру щит?
В основному все.
беру тут на
А, або в два рази по П П нажимаєш,
Ідіки нахуй.
п'ятдесят...
і потім і, іміпенем ще один.
шістдесят тисяч хаммер стоїть.
У мене такого немає, я тільки...
Ага. І П М, і ПМНМ або флемоклав. Це не сепсис. Немає тебе, да?
У мене тільки таблетки від сепсису.
Підійди, будь ласка, цей, ronny, до банкомата.
Іду.
Де ти там?
Я тут.
Щоб ми вже гроші скинути скажу. А, зараз кине розтерне. Так, думаю, встигне. Так. Я, я перевів тобі.
Отлично.
Зараз розтерне. Тут цей. А туди, да, там ронва йти. Туди, щоб, типа, щось в неї хоча б по мінімуму купити або продати ці торгашки, то треба тридцять тисяч репутації.
О, блядь, ніхуя собі. тридцять тисяч, скільки треба? триста зомбі заїбаш?
Е, ні, тут іменно по квестам. Тут є окремі квести, де дають непогану репутацію, їх можна буде часто брати. І саме дефолтний квест, там, де вбиваєш зомбарей, типу. І тобі теж репутацію дають.
Не забудь, Андрій, тут патронів собі затарить.
Угу, ще я бабки сниму.